2023 рік, Lexus LX 600 в F спорті, на секундочку. 111 тисяч доларів американських. І ти на такому. Уф! Та ти що, яка красота. Ну це вже серйозна машина. На Range Rover похоже, да? Уф. Красотка. Ах, друже, Toyota, то є Toyota. 2014 рік, Toyota Camry 9500. Один власник. Всі успішні люди раніше їздили на Camry. Ви просто подивіться на цей салончик. Фух, машина як нова, заводиться як годинничок. Нічого не бракує, замінене масло, замінені всі розхідники. І, звісно, ви можете приїхати, взяти цю машину на тест-драйв і самі в цьому впевнитися, що кращої машини, ніж Toyota Camry, вам не знайти. Якщо ви хочете кращу машину, то, звісно, у нас є там ще ціла купа BMW, Mercedes, взагалі ціла купа машин, так що приїжджайте на тест-драйв, вибирайте. Але Camry то є надійність. Camry то є Camry. 2020 року Toyota Tundra 5,7 V8 на секундочку. З пробігом 80 тисяч миль, вона все одно коштує 40 єт. Був би пробіг поменше, коштувала ще би більше. Вух. Тундра! То надійність, то Toyota. Давайте подивимося цей трьохтонний здоровенний сарай. Чи не <laughs> І це вже сотен, бобен. Мало хто знає, але Toyota Tundra валить до сотки менше ніж за 6 секунд і обганяє цілу купу BMW. Так що мотайте на вус. А про американські засрані в хлам машини не забуваємо. Hyundai. Так, їдеш собі, їдеш, їдеш. Посрав на сторону. <laughs> Їдеш, їдеш далі. Ну, б**ха-муха. Ну тут навіть якщо придумати, то тяжко придумати. Тут ще щось вигрібали, насправді було ще грязніше. Ох. Як Camaro, 2020 рік. Ну єбен бабен, ну вже її засрати не могли чи могли? Та ти що? Та ти що? Бать. Хто це? Ну тут приколясів, я вам скажу. Ціла купа. Вот текілка. Нормально. Вейпік. Нормально.
За 2 роки нормально. По-моєму, я знаю, хто це був. Другого року Toyota Tundra TRO Pro гібрид, на секундочку. Це 3,5 гібрид. Ви просто подивіться на цей стильок. Уф, та ти що? Я пердолю, камуфляжні червоні сидіння. Фух, отака от плазма. Та тут є просто все. Все, що можеш собі представити, то тут є. БУшка така коштує 74 тисячі доларів. 74 тисячі. Ну, хамуха, ти її купив, потім діти твої їздять, потім внуки. Дівчата, коли ви бачите хлопа на такому Mercedes, то знайте, що він знає сенс в тому житті. Як то кажуть, старий кінь борозду не портить. Виглядає старо, але він ще повний сил та енергії. Ви просто подивіться. Давай. Ох. Чан горить, але це 6.3 V8 AMG Mercedes E63. <laughs> Дує чи не дує? Курва! Ой, ти паний в рот. Короче, щось пішло не по плану. Все, я більше не буду їздити. У нас тут збори стрітрейсерів Camry 3.5 і Dodge Challenger Scat Pack 6,2 літра. Ну ці хамуха американці. От за придолі такий великий мотор, яркий дизайн і сідухи на тканині. Слухаємо холодний старт, це просто мед для вух, так що слухайте. А ти курва тупа хамуха. Ну, почти все нормально. Парковка, і зразу нас зустрічають грязні трухани, зажигалки. А ну, перевіряємо, є газ. Газу нема. Кура, мать. Я думав, що тут щось можна буде нормальне таке взяти. А можна взяти хіба що трохи блох на сраку. 2017 рік, Ford Escape в комплектації Titanium на отаких от крутих дісочках. Нова резина, безключовий доступ. Та ти що, яка красота. Магнітола Sony, кнопка старту, підігрів сидінь, камера заднього виду. Є все, що треба. Отакий от гарненький, світленький салон. І ця машина доступна для продажу вже сьогодні.
При оплаті половини від вартості машини, а вартість машини всього лише 12 500, на секундочку, 17 рік машина, ви отримуєте кредит під 7%. Якщо у вас перший внесок менший, ніж половина від вартості машини, відсоток буде трошки більший, але все одно невеликий. Так що залітай до нас на тест-драйв і виїжджай на новій машині. 2019 рік, Audi Q5 в максимальній комплектації Prestige на такому білому гарному кольорі з чорним салоном, проекція на асфальт, Bang Olufsen музичка. Ця машина нафарширована просто до відбою. Електронний спідометр, камера 360, машина сама може паркуватися. Такі от тут теж циферки гарні. Вона сама тормозить, <laughs> сама їде. В принципі, нічого робити вже не треба. Панорамний люк. Фух, машинка дуже гарна, дуже заряджена і все, що потрібно, це новий власник. Ціна 22 тисячі доларів. Якщо тебе зацікавило, записуйся на тест-драйв. Можемо зробити фінансування. Дзвони, ми працюємо кожен день, окрім неділі, з 10 до 6 вечора. Ви просто подивіться на цього американського жеребця. 2018 рік, Ford Focus на отаких от дісочках в комплектації SEL. Це в нас йде отака от мультимедіа Sony, камера заднього виду, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, отакий от лючок, 97 тисяч миль пробігу, економний двохлітровий мотор. І ця машина може стати вашою вже сьогодні всього лиш за 10 тисяч 900 доларів. Машина 18-го року. Що ти чекаєш? Приїжджай до нас. У нас можливе фінансування навіть без кредитної історії, але з driver license ом і Social Security номер. Якщо це в тебе є, то welcome, залітай і ганяй. Prius за 9466 доларів. Такої халяви ви ще не бачили. Це Toyota Prius V, вона в універсалі. За розміром майже як Honda Odyssey, ну, звісно, менше. На отакій от хорошій резині Goodyear. Один власник, два ключі. Нас зустрічає такий от гарний, чистенький салон. Є Bluetooth, є клімат-контроль, є камера заднього виду, є все, що треба. Можна погрузити щось побільшеньке, щось поменшеньке. Дивіться, в якому стані сидіння, в якому стані все. Ми даємо гарантію, можемо зробити фінансування. Так що ж ти чекаєш? Приїжджай до нас на тест-драйв. 2018 рік, Volkswagen Tiguan в такому дуже гарному модному кольорі, світло-сірому. Це вже машина в рестайлі йде. Комплектація SE, але дуже заряджена, дуже заряджена. Такий от світлий гарний салон, панорамний дах. І саме головне, це третій ряд сидінь, тобто туди можна посадити дівчат чи дітей, місця там не дуже багато, але є, якщо треба, великий екран, клімат-контроль, підігрів сидінь.
Є все, що треба. Пробіг всього лиш 93 тисячі миль. І ви можете вже сьогодні приїхати на тест-драйв, покататися. Якщо сподобається, то купити. Так що чекаю всіх на тест-драйв. Audi Q7, 2013 рік. Резина Michelin. В дуже хорошій комплектації. На музичці Bose. Два ключі, один власник, камера спереді, камера ззаді, панорама, три ряда сидінь. Є такі, що навіть екрани можна дітям включати, якісь мультики або кліпи. Машинка в чудовому стані, прекрасно себе веде, дивіться на стан. Руль не затертий, нічого не зашарпано. Підігрів сідуні є, музичка грає. Та ти що, красота. Приїжджайте до нас на тест-драйв, у нас є ціла купа автомобілів. Просто 34 штуки зараз є. Так що не упустіть свій шанс отримати хорошу надійну машинку.
А поки всі відпочивають, ми тут батрачимо без вихідних і свят. Ціни в нас починаються з 3900 і до 30-ки. Більше 30 машин в наявності. Так що залітайте до нас, ми працюємо навіть в Новий рік. Якщо немає де зустріти Новий рік, можете приїхати до нас, зробити вигляд, що купляєте машину, і будемо зустрічати разом. Залітайте до нас на тест-драйв, ми працюємо кожен день з 10 до 6, окрім неділі. Так що є ціла купа машин. Приїжджай.